На Волині на хабарі затримали посадовця облавтодору. За версією правоохоронців, він вимагав та отримував неправомірну вигоду від підприємців.
Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» стало відомо з власних джерел. Посадовця двадцять четвертого січня затримали на гарячому і, ймовірно, йдеться про керівника Волинського облавтодору Миколу Андрусюка. Він вимагав данину у розмірі щомісяця десять тисяч гривень з підприємця за оренду гаража, який розташований за тією ж адресою, що й саме підприємство облавтодору. Так, аби поспілкуватися з ним чи з іншими працівниками підприємства, ми завітали до них, так би мовити, у гості. Тільки от на місці не застали нікого.
Але там вихідний сьогодні, по-моєму.
А що вихідний сьогодні? Робочий день.
Труденко.
Ну, але хтось ж має бути, ні?
Не знаю.
Приймальня тут, але сьогодні вихідний, там немає нікого.
А чого сьогодні вихідний в четвер просто?
Без поняття, не можу нічого сказати.
Відтак і справді, двері в усі кабінети Волинського облавтодору цього дня зачинені.
Ми ж намагалися поспілкуватися з керівником Волинського облавтодору Миколою Андрусюком, втім, на місці тут нікого немає. А люди, які ходять тут у приміщенні, кажуть, що сьогодні у облавтодора вихідний, хоча зазначимо, що сьогодні четвер.
Що ж, так як на робочому місці нікого немає, ми спробували зв'язатися із облавтодором і телефоном. Слухавки також ніхто не підняв. Відтак, згодом інформацію про взяття на хабарі посадовця облавтодору підтвердили і у поліції Волині.
На Волині правоохоронці викрили корупційну схему, пов'язану з посадовцем облавтодору. Відомо, що фігурант вимагав та отримував неправомірну вигоду за надання в оренду приміщень по заниженій вартості. Правоохоронці встановили, що до її організації причетний посадовець керівної ланки облавтодору. За оренду приміщень, що належать дочірньому підприємству, по заниженій вартості та подальше її продовження, підприємці повинні були щомісяця надавати визначену суму неправомірної вигоди.
Нині фігуранту вже оголосили про підозру. Слідство триває.